Мене звати Долгий Андрій. Я молодший сержант Національної гвардії України. Так, я народився в Чернівцях. Взагалі в Національній гвардії я від березня місяця, практично від самого початку війни. Після закінчення школи поступив в Академію пенітенціарної служби і працював в слідчому ізоляторі з 2007 по 2016 рік. До початку військового вторгнення Російської Федерації на територію України я працював, виконував обов'язки директора тролейбусного управління, велике комунальне підприємство. Наразі перебуваю на посаді командира відділення. У мене є маленьке відділення з складом 6 чоловік, конвойна рота. В умовах війни відділення, за яке я відповідаю, відповідаю за людське життя. Напевно, складніше керувати шістьма бійцями відділення, чим в цивільному житті підприємства, тому що від неправильного рішення може залежить доля людини, і в тому числі і життя людини. Є у мене підтримка від сім'ї, є люди, які мене підтримують, ну і, звичайно, переживають. Так як я був офіцером пенітенціарної служби, я прийняв рішення, що я маю захищати країну і допомагати країні військовим шляхом, тобто зі зброєю в руках. Я маю розуміння, що нашим побратимам наразі дуже складно на передовій, але життя не зупиняється. Перед нами стоять завдання щодо конвоювання засуджених. Так як я маю досвід по цьому направленню, в перші дні повномасштабного вторгнення, напевно, як і кожен громадянин нашої країни, не дуже розумів, що йому робити, яке рішення для нього прийняти, куди бігти і чим можна допомогти. Я особисто поїхав в наш воєнкомат, але побачив, що там на вулиці приблизно 300 чоловік стоять записатися в ряди Збройних сил України. На слідуючий день, вже попавши в воєнкомат, був розподілений в Національну гвардію України. Перші дні були дійсно критичними, було шалене навантаження, було шалено багато різного нового, що в цивільному житті, можливо, воно забулося, а можливо, і навіть не знав.
Але інструктора доклали зусиль, щоб нас підготувати. Вже привичка, вже можна відверто сказати, я військовий. І звичка просипатися рано, тримати себе в формі. Дисципліна, вона має бути, це у мене кредо, воно завжди було по життю. Після нашої перемоги я продовжу службу в Національній гвардії України. Український народ обов'язково переможе. Люди підтримують Україну, люди підтримують один одного, допомагають. І, ну, український народ, він непереможний. Я хочу висловити слова підтримки нашим героям, нашим воїнам, нашим побратимам, які зараз знаходяться на фронті. Ми низький їм уклін, вони є герої. Ми, перебуваючи наразі в тилу, допомагаємо, будемо допомагати, всіляко підтримувати. Тримайтеся, бережіть себе. Слава Україні!